Друзі, всім привіт! Вже декілька днів не знімав вам диких свиней. Дивіться, який результат. Бачите, були рівно по цю дошку. Зараз біля неї, зараз наскільки вони вищі. Дуже гарно ростуть, гарний приріст. Даю їм парену кашу поки що. Ще холодно, заливаю кипятком. Трохи настоюється і тоді даю. Взагалі краще засвоюється варене. Можливо, і немає тих своїх елементів, ну, поживних, але гірше їм від цього не стає. Значить, значить воно добре. Що всередині? Бачите, що велике має значення, коли є накриття. Є накриття, немає того болота, свині себе нормально почувають. Тому що були би це зараз на вулиці у вольєрі, був би просто жах. Вони там просто би топилися в тому болоті. А так, вольєрчик продувається, щось йде в землю, щось вони переривають. Ось такі, ну, їм соломи, сіна. Вони собі тут тереблять, тут собі проживають. Ну, взагалі місця вистачає цілком. Ще якби такий один карничок зробити, щоб розділити кнуря від льохи. І все, місця їм вистачає взагалі. Досить. Місця достатньо, більше навіть як достатньо. Ну, в планах є щось зробити, не знаю, чи буду це робити, але бо хотілося б забрати свиней туди на ділянку до себе. Але буду, ще буду думати, ще, ще поки що нічого не роблю. Якщо вже так <clears throat> определюся з їх місцем утримання, тоді вже буду щось робити. Можливо, навіть, ви знаєте, як ця кажуть, пара буде, дай Бог, виводна. Буду їх утримувати тут поки що. А вже молодняк буду перекидати туди. Там трохи підгодовувати, там ближче до лісу, і там вже буду їх випускати. Можливо, і таким чином буду робити. Нагадую, поросята у нас дикі. Імена в них Жолудь і Шишка. Це наш жолудь зараз крупним планом, а це шишечка така. Льоха. По утриманню, що нічого фактично не змінилося. Е, поїлки ще не зробив. І обов'язково треба <clears throat> кинути їм сіль. Не забувайте про сіль, обов'язково кидайте тваринам сіль. Сіль потрібна. Бачите, вже даються гладитися. Неохоче, правда, що неохоче. Але вже привикають. Так що, друзі, всім гарного перегляду.
Заводьте свиней. Заводьте свиней у угіддях. Там хтось говорить, що навіщо там на шашлик писав. На шашлик, ясно, само собою, щось на шашлик, але і треба, тому що і добре, якщо поголів'я відновлюється, тому що в яких областях десь кабан є, десь нема, десь емігрує. Це вже різні області, як вони себе це. Так що, дасть Бог, помаленьку все буде. Так що всім дякуємо, до побачення.